Основні збудники захворювань носоглотки та шлях їх усунення. До захворювань носоглотки, ринити, фарингити, тонзилити, аденоїдити, назофарингіти тощо приводять різноманітні збудники інфекційного характеру, які поділяються на бактеріальні збудники, це Streptococcus pyogenes, гемолітичний стрептокок групи А викликає гострі ангіни, фарингіти, ринофарингіти, часто приводять для тяжких ускладнень, ревматизму, ураження серця, нирок. Staphylococcus aureus провокує гнійні запалення, тонзилити, фурункули, відомо своєю стійкістю до антибіотиків. Haemophilus influenzae, збудник хронічних отитів, синуситів, небезпечний в дитячому віці. Moraxella catarrhalis часто вражає носоглотку при хронічному синуситі. Corynebacterium diphtheriae, збудник дифтерії носоглотки, потенційно летальний. Ці бактерії не лише викликають гострі хронічні ураження носоглотки, але й можуть стати причиною ревматоїдного артриту, особливо при частих рецидивних запаленнях. Постійна присутність збудників в носоглотці створює будник інфекції, що провокує автоімунну відповідь організму, зокрема ураження суглобів. Як це можна зупинити? Ефективне рішення – це препарат Лангін у двох формах. Назальний спрей Лангін безпосередньо впливає на збудників слизової носоглотки, і сироп діє системно, очищаючи організм і знижуючи запальні реакції, які можуть причинити артрит. Що робить Лангін ефективним? Діюча речовина мурамідаза, аналог людського лізоциму. Вона руйнує клітинні стінки грампозитивних бактерій, пригнічує ріст збудників, таких як стрептокок, стафілокок, гемофільна паличка, активує місцевий імунітет слизових оболонок, зменшує запалення, не викликаючи звикання. Завдяки мурамідазі Лангін нейтралізує джерело інфекції в носоглотці, запобігає її поширенню та перешкоджує розвитку ревматоїдного артриту у майбутньому. Якщо ви хочете придбати оба препарати, напишіть мені у лічному повідомленні. Буду рад всім і відповім всім. Дякую.